Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами я, вечірній Анбернік. Сідайте зручніше на свої табуретки і слухайте казочку про
Матриця.
Подейкують, що робота просувалася важко, що грошей
На дворі був 2003 рік. На 1+1 в передачі «Імперія кіно» Ольга Сумська вже показала всім фільм «Матриця». І мені, малому, цей фільмець дуже сподобався. Також він сподобався усім моїм однокласникам і пацанам постарше. З усіх, кого я знаю, в 2003 році фільм «Матриця» не подобався, хіба що моєму тату. В 10 років ми всі були як Нео. Ми всі дуже круто розбирались в компах, у всіх були круті сонячні окуляри, і всім хотілося новий телефон Samsung, як у Нео в рекламі. Влітку провідати нас приїхав мій дядько з заробітків, питає: Ромка, що ти? А я йому кажу: «Матриця». А він мені каже: знаю, у мене вже вдома є матриця перезавантаження. Я кажу: не може такого бути. Дядько сідає в свою зелену десятку, через 10 хвилин привозить DVD. Каже: на, перепишеш собі. Я запхаю, значить, цей DVD-диск собі в CD-ROM, і нічого не відбувається. Каже: вставте диск. Ох, пацани, я не знаю, скільки раз я за той вечір пробував його висунути, назад запхати, протерти. Але так нічого не вийшло, дядько поїхав, і диск поїхав разом з ним. Рахунок у грі «Матриця» проти 10-річного Нео був 1-0. «Матриця» перемагала, а той DVD я так ніколи й не подивився. У 99-му, коли вийшла «Матриця», в кіно були також і інші фільми, а так усі гроші не заробиш. Тому, щоб не допустити цієї помилки, ще раз, голлівудські чертіли вирішили застолбити 2003 наперед. 2003 мав бути роком «Матриці». За останні 20 років із схожого я пам'ятаю хіба що 2 роки коронавірусу. І навіть так «Матриця» зробила це першою. У 2003-му вийшли ігруха Enter the Matrix, фільм «Матриця перезавантаження», компіляція мультиків і анімешок «Аніматриця» і фінал трилогії Matrix Revolutions. Також того року було дуже багато рекламних роликів для телевізорів і телефонів Samsung. Мені той Samsung не дає спокою, бо в першій матриці у нього була Nokia, а не Samsung. Власне, далі я хотів би переказати свої враження від цього всього. Будуть спойлери до фільмів 20-річної давності, до нового не будуть, бо я його так і не бачив. Хто боїться спойлер, стискайте міцно булочки, пацани, і погнали. Фільм «Матриця» вийшов у 99-му і непередбачувано став великим хітом. На той час усі вже бачили китайські фільми Джона Ву, голлівудські фільми Джона Ву, уже був фільм «Blade», було аніме Ghost in the Shell, але тут виходить «Матриця» і в прокаті рве усіх як мавпа газету.
Ідея про те, що всі ми живемо в віртуальній реальності, більшості глядачів була зрозуміла. Але через те, що були й тупі громадяни, з'явилась така тема, як розуміти матрицю. Постійно був такий базар. А ти зрозумів матрицю? А, і я зрозумів. Сценарно, перший фільм дуже непоганий. Кіану Рівз – хакер, який продає лаби по інформатиці, чи може хентай на маленьких хакерських MD-дисках. У мене такі теж були. В якийсь момент йому забивають стрілку в клубі, де зла чувіха з фільму «Мементо» каже, що їй ворожка нагадала, що у неї буде секс з обраним. Власне, ця чувіха Трініті тепер з усіма спить, щоб цього обраного обрати. Потім в цьому ромкомі з'являється Ларі Фішборн із фільму Boys in the Hood, і ми зустрічаємо головного героя фільму «Матриця» Сайфера. Сайфер не хоче від той матриці відключатися, йому норм, що все неправда і обман, на хіба таке реальне життя, де всі брудні, замурзані якісь і всюди все кепсько. В матриці реально повеселіше все якось. Незважаючи на всі старання Сайфера, гребані Морфіус і Нео таки дрючать Елронда з Володаря Перснів. Зло переможено. У фінальній сцені всесильний Нео під пісню Wake Up гурту Rage Against the Machine як Супермен улітає в космос і, мабуть, згорає на сонці від своєї ахуєнності. У фільмі була дуже толкова каскадерська робота, ефекти, були бомбезні австралійські і голлівудські актори. Якщо все це разом підсумувати, то виходить, була така непогана ідея, яку витягнула на той час дуже якісна реалізація. Фільм «Матриця» – хороший, толковий фільм. Перезавантаження і революцію зняли разом і планували випустити один за одним з паузою в 3 місяці. Також обіцяли, що тільки ті, хто пограє гру, подивиться мультик, з'їсть пластівці і прочитає усі комікси на сайті, зможуть воістину зрозуміти ці два нових геніальних фільми. Пам'ятаю, трохи переживав, що не зрозумію «Матрицю». Фільми «Матриця перезавантаження» і «Матриця революція» я дивився на 700 мегабайт CD-болванках з барсеточки, які мені дав глянути мій однокласник Ігор Поляков. Його тато, Ігор В'ячеславович, на той час був нашим вчителем інформатики і теж багато в чому був як Нео. Того усі фільми у нього були з самого першого. Фінальна битва між Нео і знову чомусь Елрондом з Володаря Перснів була заготовлена на великий фінал. Тому сценарій фільму «Матриця революція» був взятий з пісні Вірки Сердючки «Пірожок». Нео кудись ходить, інколи сідає, потім знову кудись іде, але по суті нічого не відбувається, бо все важливе і цікаве має бути у фіналі. Маркетинг «Матриці перезавантаження» був сильно зосереджений на близнюках, які у фільмі виявились просто другорядні підсоси француза. Ще пам'ятаю сцену, де цей Міровінджен, якого у нас в перекладі просто називали француз, і його подружка зустрічаються з Нео. Подружка француза каже: «Поцілуй мене, як ти цілуєш свою Трініті. Давай».
Нео її цілує, а мій тато каже: блін, на які жертви йде чоловік. Також пам'ятаю сцену замурзаної потної дискотеки у вільному Зіоні, де у Нео і Трініті один разочок був секс. Класно. В візуальному плані в «Матриці перезавантаження» було набагато більше комп'ютерної графіки, ніж в попередньому фільмі. І графіка в 2003-му була не фонтан. Тому захоплення цей 3D-мультик особливого не викликав. В першому фільмі Нео простий задрот, сидить вдома на табуретці, дивиться Ютуб, і ми всі за нього трішки переживали. Думали, хоч би у нього получилося все. В другому фільмі він уже всесильний бог, він може зробити все, що хоче. Тому дивитися, як він з кимось б'ється, коли ти знаєш, що він всіх переможе і що буде третій фільм, понту ніякого нема. Доля чумазих шахтарів з вільного Зіону мене тоді теж сильно не хвилювала. Малим я дивувався, чому мехи, з яких вони стріляють, такі відкриті і прострілюються. Якщо ви вже зробили тих роботів, то зробіть такі, щоб закривались і не прострілювались, правильно? Коротше кажучи, фільм «Матриця 2» мені запам'ятався, але не сподобався. Я думав, що, мабуть, все хороше залишили на третій фільм. Прем'єру третього фінального фільму висвітлювали в новинах на 1+1. Алла Мазур, чи може Марічка Падалко, сказали: сьогодні відбулась прем'єра фантастичного бойовику «Матриця Революція». В українському перекладі Нео буде озвучувати Фагот станку на Майдані Конго, Морфеус буде Богдан Ступка, а Трініті – Роксолана Оля Сумська. Plot twist в кінці другого фільму, де Нео очі повиїдало, малого мене вразив, але те, як він все одно бачить, просто в якихось обіцяних жовтих кольорах, це нічого не змінило. Смерть Трініті, яка раз вмерла в перезавантаженні, щоб потім знову вмерти в кінці наступного фільму, теж уже сильно не вражала. Фінальну драчку і чому Нео таким чином когось переміг, малим я не зрозумів. Звісно, всі ми тоді розуміли матрицю, тому я в голові поставив ментальний блок, що все там понятно, там просто вірус, антивірус, код затерся, перетерся, бла-бла-бла. Бо ще не дай Бог виявиться, що я матрицю не розумію, тоді як пацанам в очі дивитись. 20 років по тому у мене є певна інтерпретація того, що відбулося насправді. Тому я розкажу, як я думаю, а ви в коментах мені напишете, як ви думаєте, пацани. Нео чарівний і всесильний, бо він хакер, він це головою робить. Значить, в реалі він чарівним бути не може. Коли в «Матриці 3» виявилось, що таки може, і він роботів як джедай телекінезом розкидує, і без очей все бачить. Малим я це все списував на те, що, мабуть, він дуже вольовий мужчина, як і я. Серед робочих версій сценаріїв спочатку Розглядався варіант, де відключення, оця вся боротьба з матрицею, Зіон і так далі. Це теж ще один рівень матриці для пацанів, яким подобається бунтувати. Ну, типу, вони там віртуально бунтують, думають, що за щось борються, роботам по барабану. Головне, щоб чимось зайняті були. Керівництво такий фінал забракувало. Вони сказали, що це дуже депресивно і глядач буде незадоволений. У нас тут зоряні війни, Нео, Люк Скайвокер, хороші мають перемагати поганих. Ну, то нехай хороший переможе і все. Ну, нестиковочки оці всі в сюжеті залишили. Нео як Оптимус Прайм і як Ісус Христос помирає за наші гріхи. Амінь, пацани. На день народження, значить, той самий Ігор і пацани подарували мені video CD «Аніматриця» на двох дисках. На диску було декілька мультиків в різних стилях. Був 3D-мультик, де чувак з чувіхою б'ються на мечах і одне одного роздягають, щоб труси подивитися. Потім вони разом їдуть на якусь операцію в матрицю, попадають в заміс. Вона каже: знаєш, а я підглядала на труси твої. І негр каже: я теж підглядав. І всі помирають. Потім було аніме в двох частинах про те, як роботи і люди раніше дружили, але люди расисти, а роботи негри, люди вирішили задрочити роботів. І, коротше, люди самі винні. Також був мультик про бігуна, який занадто швидко біг, і мультик про статиста з фільму «Матриця перезавантаження» з креативним ім'ям Кід. В мульті цей Кід іще не відключений від матриці. Він ходить в школу, катається на скейті, і щось йому все не так, бо він підліток, йому не подобається. Для того, щоб відключитися від матриці, у фіналі цього мультика він стрибає з даху головою вниз прямо на металеві грати. Такий цуцюк. І таким чином відключається від матриці. І Нео його рятує. Хороший мультик, особливо для малих. Що ми зрозуміли з цього всього? В матриці перезавантаження є сцена, де вибігає цей кіт і каже: блін, Нео, клас! А ти пам'ятаєш, як ти мене разочок врятував? Ну от, власне, тепер ми знаємо, як врятував. Все. Enter the Matrix була ігруха на PlayStation 2 і комп. Пам'ятаю, наш однокласник Тоша Сліпченко сказав, що має вдома копію Enter the Matrix для PlayStation 2. Він її пробує вставити в свою першу соньку, бо інколи на першій сонці можуть піти легкі ігрушки від другої соньки. Ну, звісно, у нього тоді чогось не пішло. Те, як в другій сонці ігри здебільшого на DVD, а перша читала тільки CD-шки, історія прям рідненька. Знову, знаєш, йобані ці DVD-диски і матриця. У мене на компі ця ігруха не йшла. У Ігоря Полякова йшла, тому я трошки подивився, як він грає, пам'ятаю, нічого цікавого там не було. У грі були заставки з акторами з фільму, другорядними статистами, Наобі і Гостом, які у тих фільмах просто є. Якщо пройти всю гру, ти зрозумієш, як вони там з'явились в одній сцені в матриці перезавантаження і виручили Нео. Ото і все.
Загалом ніхто не хотів грати за цих нудних Необі і Гоуста, всім хотілося бути Нео чи хоча б Трініті. Але такої гри тоді ще не було. Що пам'ятаю, був смішний глюк, де у всіх в цій грі у рівні погоні на машині колеса чогось були квадратні. Отак от смішне було. Отака от казочка вийшла, пацани. Фільм «Матриця» прикольний, можна подивитись. Усі інші фільми, аніме, ігри, комікси можна не дивитись. Я тут не розкривав гру Matrix Path of Neo, онлайн ММОшку Matrix Online, фільм-пародію «Свинцева спіраль», комікси і багато іншого, що я теж пограв трохи в дитинстві. Але, по-перше, це було не в 2003-му, а по-друге, що там взагалі розказувати за них? На цьому я усіх цьомаю, з вами був вечірній Анбернік.